Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами працюємо над одним із видом перевірних діагностувальних робіт з читання. Для цього вам треба підготувати зошит, відкрити його з нової сторінки або на окремому аркуші, вгорі записати своє прізвище та ім'я, потім посерединці записати перше грудня, аудіювання, як Федько відчув у собі людину. Тобто все вам треба записати так, як ви бачите на екрані. Вид роботи називається аудіювання, назва тексту «Як Федько відчув у собі людину». Яким чином ми сьогодні з вами працюємо? Зараз я два рази прочитаю вам текст. Ви його слухаєте, потім перед вами будуть з'являтися питання, і ви на них будете давати відповіді. Вісім питань, деякі з них тестові, тобто треба обрати одну правильну відповідь, в деяких треба ж дати розкриту відповідь та записати її. Отже, підготуйтеся, будь ласка, до слухання тексту. Пішов раз малий Федько з матір'ю на поле картоплю копати. Вісім років тобі, каже мати, працювати час по-справжньому. Викопує мати кущ, а Федько збирає з ямки картоплю й у відро кидає. Не хочеться Федькові працювати. Визбирує картоплю, що зверху, а в землі не хоче коперсатися. Залишив картоплю в одному кущі, у другому. Мати помітила таку роботу та й каже: хіба тобі не соромно? Людина ж дивиться і все бачить. Оглядається Федько довкола і дивується. Де ж та людина? Що вона бачить? У тобі, Федьку, людина. Усе вона бачить, усе помічає, та тільки ти не завжди дослухаєшся до того, що вона тобі говорить. Ось прислухайся до її голосу. Вона тобі й скаже, як ти працюєш. А де ж вона в мені, людина, дивується Федько. У голові твоїй, у грудях, у серці, підказує мати. Перейшов Федько до іншого куща, позбирав картоплю, що зверху лежала. Хотів було вже залишити його, аж тут, мов і справді хтось докоряє. Що ж ти, Федьку, робиш? Порийся, там ще є картопля у землі. Здивувався Федько, оглянувся, нікого немає, а мов хтось дивиться на його роботу й соромить.
І справді, мабуть, таки, людина бачить мою роботу, подумав Федько, зітхнув, розгріб землю біля викопаного куща і знайшов ще кілька картоплин. Легше стало на душі Федькові, аж пісеньки веселої заспівав. Працює він годину, працює другу і все більше дивується. Ледве подумає, навіщо так глибоко гребтися, мабуть, уже нема картоплі. А тут хтось і підслухає його думку. І соромно стає Федькові, але й радісно, ой, як радісно. Гарний цей друг, людина, думає Федько. Перший раз я прочитала, тепер переходимо до другого разу. Слухайте уважно. Як Федько відчув у собі людину. Пішов раз малий Федько з матір'ю на поле картоплю копати. Вісім років тобі, каже мати, працювати час по-справжньому. Викопує мати кущ, а Федько вибирає з ямки картоплю й у відро кидає. Не хочеться Федькові працювати. Визбирує картоплю, що зверху, а в землі не хоче коперсатися. Залишив картоплю в одному кущі, у другому. Мати помітила таку роботу та й каже: хіба тобі не соромно? Людина ж дивиться і все бачить. Оглядається Федько довкола і дивується. Де ж та людина? Що вона бачить? У тобі, Федьку, людина. Усе вона бачить, усе помічає, та тільки ти не завжди дослухаєшся до того, що вона тобі говорить. Ось прислухайся до її голосу, вона тобі й скаже, як ти працюєш. А де ж вона в мені? Людина, дивується Федько. У голові твоїй, у грудях, у серці, підказує мати. Перейшов Федько до іншого куща, позбирав картоплю, що зверху лежала. Хотів було вже залишити його, аж тут, мов і справді хтось докоряє. Що ж ти, Федьку, робиш? Порийся, там ще є картопля у землі. Здивувався Федько, оглянувся. Нікого немає, а мов хтось дивиться на його роботу й соромить. І справді, мабуть, таки людина бачить мою роботу, подумав Федько, зітхнув, розгріб землю біля викопаного куща і знайшов ще кілька картоплин. Легше стало на душі Федькові, аж пісеньки веселої заспівав. Працює годину, працює другу і все більше дивується. Ледве подумає, навіщо так глибоко гребтися, мабуть, уже нема картоплі. А тут хтось і підслухає його думку, і соромно стає Федькові, але й радісно. Ой, як радісно. Гарний друг цей людина, думає Федько.
Ось таке оповідання. Ви послухали, і тепер переходимо до запитань. Отже, з нового рядочку ставите цифру один, читаєте питання та обираєте одну правильну відповідь. Літеру записуєте біля цифри один і свій варіант. Переходимо до другого питання. Що робив Федько на полі? Поставили з нового рядочку цифру два, обрали одну правильну відповідь. Викопував кущі картоплі, садив картоплю чи визбирував картоплю, яку викопала мати. Обираєте один правильний варіант відповіді. Третє питання. З нового рядочку поставили цифру три. Як хлопець працював? Визбирував старанно всю картоплю. Б. Визбирував ту картоплю, яка лежала зверху. В. Лінувався і нічого не робив. Обираємо один правильний варіант відповіді. З нового рядочку цифра чотири. Наступне питання. Що сказала Федькові мати? А. Що люди дивляться, як Федько працює. Б. Що Федько не лінувався, а працював. В. Що людина, яка є у Федька всередині, все бачить. Обрали один правильний варіант відповіді, поставили потрібну буковку. П'яте питання. Вже не тестове. Продовж речення. Ви записуєте першу частину і завершуєте. Мати помітила таку роботу та й каже: хіба тобі не соромно? Людина ж дивиться. І все? Допишіть, будь ласка, і підкресліть речення, слово, яке ви вставите. Звертаю увагу, що ви пишете повністю, дописуєте останнє слово, яке пропущене, і підкреслюєте його. Це п'яте завдання. Шосте завдання. Добери антонім до слова «збирати». Антонім – це слово протилежне за значенням, тому ви з нового рядочку ставите циферку шість. Пишете «збирати», ставите тире і підбираєте антонім, тобто слово протилежне за значенням. З нового рядку ставимо цифру сім і добираємо синонім до слова «докоряє». Синонім – це слово близьке за значенням, тобто пишуться по-різному, означають одне й те ж саме. Тому з нового рядочку ви поставили цифру сім, записали «докоряє», поставили тире і підбираєте синонім. Слово близьке за значенням.
І останнє восьме завдання: необхідно записати головну думку оповідання. Головна думка – це те, чого хотів автор навчити чи виховати, написавши цей текст, з якою метою взагалі написане це оповідання. Звертаю вашу увагу, що відповідь має бути повна, розгорнута, починатися зі слів «головна думка оповідання – це». І далі ви описуєте, оскільки це діагностувальна робота, тому віднесіться, будь ласка, серйозно до цього виду діяльності. Після того, як ви запишете головну думку оповідання, поставите крапочку, зробите фото та надішлете фото цієї роботи у Classroom. На цьому ваше аудіювання буде закінчено. Бажаю успіхів, чекаю результатів.